Херсон, за тобою сумую. Херсон, ти незламний, ти сильний. Хай ворог в безсиллі лютує. Херсон, мій рідний, ти вільний.
Херсон – це Україна, це дім мільйонів діточок, це місто, в якому хочуть мира, де кожен хлопець козачок.
Херсон – це ненька, яка дбає, щоб ситі були українці. Тут гімн в серцях усіх лунає. Ми сила навіть поодинці.
Херсон – це вільне місто, вільні люди, не буде завойований ніким. Ніколи він російським вже не буде. Херсон – це Україна навіки.
Херсон рідний, я тебе дуже люблю. Ти завжди в нашому серці. Хочеться знову побувати в Олешківських пісках, в Щербинському лісу. Гадаю, що це все-таки скоро буде. Тож, з днем народження, і знаю, ми тебе любимо дуже.
Любий мій Херсоне, будь завжди вільний, квітучий і наповнений життям. З Днем міста!